Вітаю! Мене звати Пугач Карина, і нещодавно я провела свій сучасний урок математики. Це був мій перший урок в житті, і тому саме цю тему я й обрала. Тож сьогодні я хочу про нього розповісти. Епіграфом мого дослідження є слова Василя Сухомлинського. Чим цікавіше для дитини те, що вона вивчає, тим більше її увага зосереджується, тим більше знання засвоюються. Перед початком я хочу вас трішки попросити інтерактиву і доповнити речення. Сучасний урок для математики для мене це.
Ну, мабуть, сучасний урок – це правильно дібрати підхід, на мою думку. Можливо, це діяльнісний підхід, компетентнісний підхід, залучення методик сучасних.
Добре, дякую. Можливо, ще хтось бажає висловити свою думку?
Наочність, мабуть. Будь ласочка, Ангеліна, Юлія Юрівна.
Юлія Юріївна?
Сучасний урок математики – це коли я стою на касі і знаю, скільки мені треба грошей заплатити, якщо у мене є готівка, а не картка. І це стосується учнів саме 3-го, 4-го класу, так, що можуть порахувати. Тобто це урок пов'язаний з життєвим досвідом, життєвими ситуаціями. Дякую.
Практичне застосування в житті і
Дякую.
Так.
знову таки компетентнісний підхід, да, щоб знання були корисними для майбутнього. Ніка, будь ласка.
Ну, сучасний урок математики для мене це зацікавлення та мотивація дітей.
Так, дякуємо. Ангеліна, ваша пропозиція.
Це буде йти навчання, мабуть, з технологіями, використання технологій, практичними завданнями і головне індивідуального підходу до учнів.
Дякуємо. Ви і свою тему, так, сюди застосували.
Дякую вам всім.
І це наочно-образне мислення дітей, так, і обов'язкова наочність, і інтерактивні технології. Дякуємо вам.
Дякую вам всім за відповіді. Тож я хочу підсумувати і піти від початку. Що ж таке урок? Упродовж навчання в закладі загальної середньої освіти кожен учень відвідує тисячі уроків. Вчителі витрачають понад 98% свого робочого часу. Планування, проведення, вдосконалення, аналіз – з цим всім ми з вами пов'язуємо наше життя. І урок є серцем шкільного життя, що формує культуру, атмосферу, взаємовідносини. Та, незважаючи на все це, методи навчання залишаються надзвичайно високими. Тому сучасний урок математики в початковій школі розглядається як ключова форма навчальної діяльності, що потребує глибокого дослідження, постійного вдосконалення відповідно до вимог сучасної освіти.
Тож підсумуємо сучасний урок у початковій школі. Деякі науковці вважають, що це своєрідне мистецтво, у якому вчитель початкових класів майстерно використовує всі доступні засоби для розвитку особистості школяра, формування його критичного мислення. Вони наголошують, що урок є формою організації освітнього процесу, що створює умови для інтелектуального, соціального, морального розвитку учня, сприяючи досягненню високих результатів у навчанні. Кожен урок математики проєктується відповідно до визначених цілей, а його зміст підпорядковується низці завдань, спрямованих на формування математичної компетентності. Для прикладу, на слайді ви бачите шапку одного з моїх конспектів уроку, до речі, того, що я проводила ось нещодавно. Зокрема, дидактична мета уроку відображає навчальний зміст і містить актуалізацію знань, засвоєння нового матеріалу. Розвивальна задача зосереджена на формуванні когнітивних навичок, аналіз, синтез, порівняння. Реалізація цих завдань здійснюється в процесі розв'язування навчальних вправ, логічних завдань і задач з підвищеної складності, що активізують розумову діяльність учнів. Сучасна структура уроку варіюється залежно від його типу, проте зазвичай містить такі етапи: мотивація навчально-пізнавальної діяльності, спонукання молодших школярів до активної роботи на уроці, актуалізація опорних знань та дій, повторення базових знань і необхідних для сприйняття нового матеріалу, формування нових знань і способів дій, це створення проблемної ситуації, закріплення формування знань і дій реалізується в процесі практичного застосування отриманих знань. І рефлексія – це передбачає проведення підсумку роботи на уроці, визначення особистих та досягнень учнів. Сучасний урок математики в початковій школі – це непроста передача знань від вчителя до учнів, розвиток мислення, дослідницьких навичок, творчості молодших школярів. На ньому мають застосовуватись проблемно-пошукові методи навчання, має бути інтерактивний, пов'язаний з реальним життям, як говорила Юлія Юрівна. Вибір методів викладання враховує вікові та психологічні особливості учнів, специфіку теми, доступні ресурси та інші фактори. Найефективнішим є поєднання традиційних і активних методів навчання. Наприклад, просте пояснення формули периметра прямокутника P дорівнює 2а плюс b може бути недостатнім, як запропоноване учнями завдання самостійно виміряти та обчислити периметр класної кімнати, що значно підвищує рівень засвоєння матеріалу. Важливим компонентом сучасного уроку є використання наочних матеріалів, цифрових технологій. Відеопрезентації допомагають візуалізувати новий матеріал, хмари слів можуть використані для підбиття підсумків. Інтерактивні платформи, такі як Kahoot, WordWall чи Learning Apps, роблять навчання результативним та цікавим.
На мою думку, одним із головних чинників успішного сучасного уроку є творчий підхід вчителя. Якщо педагог застосовує креативні методи навчання, урок стає динамічним та пізнавальним. Разом із тим важливим викладанням сучасного уроку є здатність вчителя до саморефлексії. Аналізуючи власну діяльність, він може вдосконалювати методику викладання, робити власні уроки змістовними. Отже, сучасний урок математики в початковій школі є інтерактивним процесом, що поєднує педагогічну майстерність, науковий підхід та творчий потенціал вчителя початкових класів. Він спрямований не лише на передачу знань до вчителя до учнів, а й розвиток математичних компетентностей, формування їх самостійності, критичного мислення та вміння застосовувати математичні навички у повсякденному житті. На цьому в мене все. Наостанок попрошу декілька бажаючих знову доповнити речення «Сучасний урок для математики для мене це». І це стане нашою маленькою рефлексією. Я всім дякую за увагу. Якщо є питання, задавайте.
Ну, інтерактивний урок для мене це щось там нове з використанням саме якихось нових мультимедійних засобів, і також у вигляді відео і аудіо, де все залучено. І у мене є до вас питання. Так як у вас вже був досвід створення уроку, з якими труднощами стикалися при впровадженні от таких от нових підходів і створенні саме такого сучасного уроку математики?
Ну, у мене було труднощі щодо... Я ж працювала з класом, який до цього працював вже зі своїм вчителем. Це була практика пробних уроків. І мені було складно знайти підхід з дітьми, які працювали до цього за певною системою, а я прийшла і почала з ними працювати за цією технологією, але все ж таки в кінці, під час реалізації, можна було щось змінити, щось додати, і я вважаю, що в принципі це можна застосувати до будь-якого класу, незважаючи на попереднє опрацювання дітей.
Дякуємо. Ангеліна, ваше запитання або відповідь, що для вас сучасний інтерактивний урок.
Ну, я можу і відповісти, і задати запитання. Все ж таки, сучасний урок – це буде йти як інтерактивний процес, де буде йти розвиток мислення і творчість, мабуть, молодших школярів розвивається. І в мене буде запитання все ж таки, які ключові особливості сучасного уроку математики в початковій школі? Ви можете виділити.
Ну, якщо підсумувати, то я б віднесла використання інтерактивних методів, індивідуальний підхід, інтеграцію технологій, про які говорила сьогодні Ангеліна, та практичне застосування знань.
Дякуємо. Мабуть, ви все і сказали, так? Всі компоненти і назвали. Аліна, будь ласка, ваше запитання.
Так, я хотіла задати запитання, чи виникали якісь труднощі під час проведення уроку саме інтерактиву у тебе?
Якщо брати лише технічні можливості, в школі тоді були дуже великі перебої з інтернетами, то так. А в плані реалізації самих завдань на практичному рівні з дітьми, ну, ми тоді знайшли вихід з ситуації, я підстрахувалася, роздрукувала всі завдання. Якщо на практичному рівні, то ні, труднощів не виникало.
Дякуємо вам за цікаву доповідь про свій перший в житті урок.